Should stay.
Лос Анджелесу байдуже, на чому заробляти. Смерть Вітні Х'юстон. Чим не привід? Готель "Беверлі Хілтон", де померла співачка, перетворився на туристичний атракціон. Його внесли до списку оглядових місць Лос Анджелеса. Тепер біля будівлі зупинятимуться автобуси з мандрівниками, а гіди розповідатимуть про життя та обставини, за яких померла легендарна американка. Таке нововведення запровадила одна з туристичних компаній, яка вже 7 років проводить екскурсії "Трагічні історії". Гідам дали інструкцію викладати туристам лише факти, не використовувати неперевірену інформацію та враховувати, що точна причина смерті Х'юстон ще не встановлена. Наразі родичі готуються до похорону співачки. Її тіло вже доправили в рідне місто Ньюарк. Спершу планували влаштувати помпезну церемонію прощання на стадіоні, але останньої миті рідні передумали. Служба за упокій відбудеться в суботу, 18 лютого. Труну поставлять у баптистській церкві "Нова Надія", де маленька Вітні співала в хорі. Крім найближчих людей, на панахиду нікого не пустять. Рідні не хочуть бачити серед присутніх навіть колишнього чоловіка співачки Бобі Брауна. Досі не можуть йому пробачити те, що підсадив Х'юстон на наркотики і перетворив її життя на пекло.
Bittersweet memories.
Whitney Houston обожнювали мільйони фанатів у всьому світі. Природно, що серед них були люди різних національностей, віросповідань і професій. Тероризм не виняток. Як з'ясувалося вже після смерті суперзірки, її шаленим фанатом був колись головний терорист планети Усама Бен Ладен. У мемуарах французької письменниці "Коли був" є свідчення однієї жінки, яка нібито була в гаремі керівника Аль-Каїди. Серед захоплень терориста жінка називає його одержимість Вітні Х'юстон. Бен Ладен, мало не як закохана школярка, заслуховувався баладою «I will always love you». Він постійно говорив про співачку, яка вона вродлива, яка в неї чарівна усмішка. На думку Бен Ладена, Х'юстон була істинною мусульманкою. Щоправда, американська культура їй добряче промила мізки. А ще чоловік Бобі Браун. Жінка стверджує, що терорист навіть хотів убити негідника. Чи не планував, бува, Бобі Браун зайти до Всесвітнього торгового центру 11 вересня 2001-го?